Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасний! Вліво-вправо поверніться, одне одному всміхніться. Діти, сьогодні я пропоную вам здійснити незвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. Там ми познайомимося з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність, найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й часткою нашої історії. А для того, щоб дізнатися, про що піде мова, я пропоную вам послухати уривок з вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитки брала. Отже, діти, ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо говорити про вишиванку, яка є національним символом нашого народу. Одне із найдавніших поширеніших видів народної творчості українців – це вишивка. Використовувалися у вишиванні символи – це геометричні фігури, рослини, тварини. Наші предки вишивали на рушниках, скатертинах, сорочках, серветках. Вишиванка – символ батьківщини, унікальний код твого краю. Для українця вишиванка не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишиванка – це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу та більше того, у вишиванці зашифровано нашу історію. В Україні вишивати вміли у всіх регіонах. Дівчат із наймолодшого віку привчали до вишивання. У деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, тому з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищали від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка, вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки, їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. Діти, давайте вивчимо вірш за допомогою мнемотаблиць.
Воронько. Вишиваю вишиваночку. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. А тепер весь вірш іще раз. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Молодці! Погляньте, що це, діти? Правильно, це вишита сорочка. Якого кольору сорочка? Так, сорочка білого кольору. Чим прикрашена вона? Вірно, сорочка прикрашена вишивкою. А де саме розміщена вишивка на сорочці? Так, вишивка розміщена біля коміра, на рукавах, манжетах. Якого кольору нитки на вишивці? Вірно, на вишиванці нитки червоного та чорного кольорів. Пригадаємо, що означають ці кольори. Так, червоний – це колір калини, яку здавна шанували та любили на Україні. А чорний – це символ нашої землі-годувальниці. Діти, я пропоную створити нам власні вишиванки і прикрасити їх візерунком з геометричних фігур. Які геометричні фігури зображені? Так, жовтий квадрат, трикутники червоні, смужки синього кольору.
Давайте спочатку підготуємо наші ручки. Ми долоньки розітрем і зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів і п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, а це просто твої пальці. Молодці! Для роботи нам потрібна вирізана ось така біла сорочка з паперу, е, смужка червоного кольору, жовтого і дві смужки вузенька і широка синього кольору, клей-олівець, ножиці і дощечка. Спочатку підготуємо деталі для нашої сорочки. Беремо червону смужку, складаємо її навпіл і ще раз навпіл, такий квадратик вийшов, і розрізаємо на квадратики по лінії згину.
Отрималося у нас чотири квадратики. Тепер розрізаємо їх по діагоналі на трикутнички. Тепер беремо жовту, складаємо так само навпіл, два рази навпіл. Розрізаємо на квадратики, теж чотири. Залишаємо квадратики. Тепер цю смужку не трогаємо, беремо вузеньку, складаємо її навпіл і розрізаємо на дві частини. Все ми підготували, тепер починаємо приклеювати. Ось яка гарна вишиванка вийшла у мене. А як вийшло у вас? Присилайте фото ваших робіт.
Діти, сьогодні ми з вами познайомилися з вишиванками, їх символікою та навіть створили власні. Також зазначили, що вишиванка була і є невід'ємним елементом національного вбрання українців. Дякую вам, діти, за співпрацю. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей. Бувайте! Гарного вам дня!